Волонтери оголошують мобілізацію до своїх лав усіх бажаючих, що можуть допомагати у забезпеченні військових підрозділів. Про це вони заявили журналістам під час чергової прес-конференції. Кажуть, й досі залишаються актуальними потреби в маскувальних сітках та кікіморах. Також з новим набором до Збройних сил потрібні фінанси на придбання тактичних наколінників, налокітників, окулярів зв'язку та спецтехніки. Всього того, чим держава їх поки що не забезпечує. Взялися волонтери і за активну підтримку добровольчих батальйонів.
Зараз людей мало. А, і от найкраще працює, найтихіше це у нас дійсно а, маскувальні сітки і кікімори. Там пенсіонери, у них є трошки вільного часу, вони там збираються на релакс, от, на спілкування. Тому ще раз повторюю, всіх пенсіонерів, які живуть в районі П'яти Кутів, Білого, Красного мосту, приєднуйтесь.
Волонтери анонсували у прес-клубі «Ділове слово» найближчі акції. Вже сімнадцятого квітня о вісімнадцятій у парку імені Попудренка відкриють меморіальну дошку загиблим воякам Чернігівщини.
Підтримати сім'ї родин загиблих, покласти квіти та запалити свічку біля цієї меморіальної дошки.
У неділю дев'ятнадцятого квітня о дванадцятій годині на Яцево проведуть захід «Вклонися герою», аби віддати шану захисникам України, що поховані на міському кладовищі.
Мета нашого заходу полягає в тому, щоб розділити цей спільний великий біль.
Бажаючих допомогти у проведенні заходів та підтримати батальйони чекають у волонтерських центрах. Також триває збір продуктів під супермаркетами. На лазню та реанімобіль всі необхідні кошти вже зібрали.